Велосипеда і приступаю його повністю перероблювати. Собирати все заново. Сідушку то я вже вставив, я маю в виду після іншого велосипеда. Все порозбирав, все познімав, все, що лишнє, все познімав. Коротше, починаю я драїть, відчищати, вимивати і приступаю його все заново скручувати, робити. Погнали. Все лишнє ось лежить. Замка я відпилив, який там був. І все порозкручував, все познімав, все, що лишнє, все познімав, а тепер починаю заново скручувати. По цьому даному велосипеді я хочу вилку поміняти спереду, щоб була двадцять дев'ята. Поставити нового ззаді переключалку. Поміняти, наверно, ці педала, щоб було праве направо, ліве наліво, щоб не було такої разниці. І, в принципі, ще я замовив покришку двадцять шісту ззаді, бо тому що прикол, в чому я розкажу. У мене покришок двадцять шість так особо і немає. У мене в основному багато покришок назбиралося двадцять вісім, двадцять дев'ять. Я хочу вилку двадцять дев'яту поставити спереді, щоб двадцять дев'яте колесо і спереду поставити, щоб було покришку можна було поставити товсту двадцять дев'ятим розміром. Максис хочу поставити спереду. Ззаді я хочу двадцять шісте колесо поставити. Колесо в мене є. Я не, недавно, як заказував, то слава Богу, що є. Но в мене обод є, но покришки в мене двадцять шість немає. Коротше, їду я на пошту забирати покришку передню. І зараз вам відправлю посилки. Виставив я на продажу такі колеса, і я з людьми сторгувався. Це за триста віддам. Ну, по суті, що я скажу по правді, чесно, тут одна тільки втулка хороша, шимановська, все остальне повніше говно. Спиці железні, обод просто дішманський, як кажуть. Ну, тут тільки одна втулка хороша. Дальше тут, що скажу тут, обод товщий, ну, конечно, такий середнього уровня, спиці железні, вже по боках ржаві, втулка хороша. Но касета шимановська, но вона настільки дішманська, що в мене вже перестала оця фігня барабан крутить, знаєте, ото як ти крутиш і тільки повинно тільки чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. А тут такої функції нема. Коротше, чотириста задні, триста передні. Їду на пошту, відправляю. Що це, що це. Інцентрики я поставив максимально бюджетні.
Я маю в виду от такі, от такої фірми. Я маю в виду середнього качества. От такої фірми. Як кажуть, да, обод хорош, то есть втулка хороша, но вона теж дешева, бо вона повністю не прокрашена. Видно, що це дивісний. І, коротше, мене колес, в принципі, хватає двадцять дев'ятих. Коротше, виставив я на Оликси, сторгувався чотириста триста, зараз їду на пошту відправляти і заразом заберу покришку двадцять шосту, щоб на колес, на велосипед, на велосипед от був, на заднє колесо. Хотів би я пофастатися, як кажуть, перед вами я взяв, як кажуть, поставив ззаді двадцять дев'яте колесо Коніндаловське, яке заказав трохи вельми дорого. За тисячу сімсот замовив, типа, пару, ну, типа, велсет без покришок. Покришку я поставив нову, Maxxis двадцять дев'ять два два нуль, як кажуть. двадцять дев'ять два нуль. Ну, що я скажу, по правді чесно, обод тут хороший, як не є фірменний, п'ятитисячний. Ну, бюджетний, конечно, спиці тут нержавейные. Кассета на дев'ять скорость, на вісім скоростей. Спам, непогана касета. В принципі, втулка середньобюджетна. Ну, я вважаю, що на такий велосипед якраз саме то. А поставив, чого я поставив Максі ззаді шиповано, бо тому що я раз упав дуже сильно, я маю в виду, з'їжджаючи з обочини, і буквально, з'їжджаючи обочини, я буквально не знаю, як послизнувся. Ну, типа там, типа на асфальті пісочок, тільки з обочини з'їжджаєш і отак полетів на тридцять п'ять кілометрів в час на великій скорості. І полетів, руки пообдирав, і кажуть, на ногах, ну, сустави попер... Ну, типа, я маю в виду, впав, що просто, я не знаю, я не мог просто встати. Руки всі в крові, пальці в крові, всі долоні в крові, все в крові, все болить, все, я не знаю. Наушники поцарапались, фару ззаді отбив. Я кажу, тут ще така фара в мене була з кнопочкою, типу, щоб мигало. Ну, типа, типа мигалка, тепер немає не той мигалки, вообще просто, я не знаю. Спасибо, не хочу я на цих сліках. Сліки, конечно, антиприкольні, вони хорошо, типа, е, держать накат, но, ребята, як слиз... так легенько слизатися і падать, вже легше хай буде ззаді Максис, а спереду, типа, швальба. Конечно, виглядає якось по-ублюдськи, но, ребята, зато хоть буде накат практически тот же, зато хоть я буду уверенно з обочины вскакивать. Короче, ребята, Беру колеса і погнала. Кстати, от, от таке ззаді стояло колесо. Це я пару сотень проїхав, ну скільки більше сотні проїхав, вже касета не, не тріщить. Контейнерами ставив ще отак. Я хотів взяти коробку, щоб запакувати. І дещо я замітив. Коротше, я в магазині покинув велосипед. Я дещо тут замітив. Тут просто складені. Просто ціла куча складеної макулатури. Зараз я постараюся сразу тут же на ск- склотару їх і здати. Ціла куча коробок. Лежать. Сразу на склотару здавай. Зараз я быстренько поїду сам. Тут не знаю, копатись не буду, чисто коробки візьму, зараз переїду сам і їду на пошту все це відправляти. А так хоч якась копійка буде плюс. Якщо приймуть, звісно. Макулатура. Я не знаю як, ну двадцять рівно кілограм. Да. Рівно, рівно, рівно. Я не знаю, як це воно так. Так його знімають туди наверх все закидувати, так? Хорошо, знімаю. Я понял, понял, хорошо, сейчас покидаю високо. Чесно. Зато, в принципі, трохи контейнер, в принципі, освободив, я маю в виду, трошки мусора менше в контейнері стало. І шістдесят гривень вроді приємно, але якщо чесно, по правді, два рази їздить е, по пів кілометра в одну сторону, намотав лишніх два кілометра. Ну, за два кілометри шістдесят гривень платня, ну, ну, чесно сказати, по правді, якщо у тебе грошей до жопи, якщо тобі тих сто гривень, ну, що є, що нема, типа тих шістдесят гривень, то тих шістдесят гривень, то не займайтесь ерундою. А якщо такі, як я, типа, і сто гривень, типа, не лишніх, то такі, в принципі, можна. Щось знайшов, бистренько відвіз, получив, пішов далі. Не треба брати возика, ходити по всіх контейнерах, що шукати, тільки замітив сразу на склотару, десь, десь не ховай, десь. Ну, запомніть просте правило, будьте осторожні на дорозі, бо я не знаю, що за прикол, сьогодні машин просто дофіга, я б сказав. Отак реально машини, я не знаю, як у Києві, як пробки цілі, я не знаю, я вже йому їздить по обочині, а ще я покришку ззаді таку поставив, не антипрокольну. Я боявся просто про- пробитися. Коротше, ребята, йду я велосипед забирати до магазина і щось куплю зараз в магазині, бо тому що, якщо чесно, ну такої собі залишив велосипед на півчаса і нічого не купив. Покришка хорошо себе показала. Но якщо чесно, як, як прям чесно, то доволі сильно тонка. Сильно тонка покришки. два, ну, ну, типа два нуль. Но зато хорошо, кстати, тримає асфальт. Не така, не ця лікова швальба. Сразу так себе чувствуєш.
О, дякую, що подивилися. Я може ще куплю, наверное, вас. Як кажуть, зараз думаю, що я ще куплю. Добре, дякую. Хорошого вечора вам. Я толком нічого не купив, бо справа в тому, що я боявся, щоб велосипеда не вгнали. Коротше, мені за п'ятдесят гривень вийшло дві пачки вафлі. Типа, і ще десятка в мене лишилося. А зараз їду быстренько відправляти велосипед і на пошту забирати свою покришечку. Ну, в принципі, я не знаю, вроді би це фірма як не є. Ну, дома до кави попробую. Ну, в принципі, все рівно приємно за макулатуру, яка просто в контейнерах була. Ось так, бо тому що я не став капелюватись, випечатувати прям рівнюсінько. Я дві коробки всунув, щоб вигля... чуть обод виглядає, та я так. І я пленку замотав другу і їду на пошту відправляти. Каравану. Пляшку, бо тому що я дуже пить хочу. От, от прям реально, я вже втомився, дуже пить хочу. Кусочок коли чисто зараз перекусить. Це я вже давно брав, ну, типа, ви знаєте, ще взяв сгущене молоко і таке, і таке, типа, мене попросили взяти. Коротше, я їду, мабуть, горіхи собирати. Людиною договорився, що обода забере. Я маю в виду повністю колесо. Коротше, я їй за сто п'ятдесят гривень отдам. Тут, звісно, обод подушатаний прям конкретно. Но спиці трошки деякі погнуті, так слегка. Ну, за сто п'ятдесят гривень, ще з ободом, я думаю, шикарна ціна. Він мене таки так лежить. Він мені не нужен, їду на пошту висилати, заразом постараюся грошовий переказ забрати і заразом і покришку на велосипед. Мене поздравить, нарешті забрав з Укрпошти грошовий переказ. Було трудно, но з п'ятої попитки. З п'ятої попитки мені дали. Я на нову пошту забирати посилку, покришку на велосипед двадцять шосту раму, а спереді поставлю двадцять дев'яту вилку, щоб переднє колесо двадцять дев'яте, ззаді двадцять шосте. Ідеальний проект, в мене ще такого не було. Коротше, мерщій на пошту і зараз вам велосипед відправлю людині, яка замовила O L X доставку. Обода. Два обода і камеру за сто п'ятдесят гривень. Та ціна дуже низька, но по суті, дивіться, за що тут платить вообще гроші? Тим більше чувак замовив новою поштою. Дивіться, ребята, погнуті спиці. Обод просто, я не знаю, ну, не то, що він стертий. Він просто, не знаю, покорябаний, жи-, жизнь його потріпала. Ну, він не в самому ідеальному состоянии, ну, за сто п'ятдесят гривень, я думаю, нормально. Плюс обод, плюс камера не пробита. Ладно, ребята, пакую, відправляю.
І зараз вам покришку заберу. Тепер йду на нову пошту відправляти. Ну, людина замовила нову пошту, ну не Укр. Ну, мені вообще байдуже. Я теж о- на нову пошту замовляю O L X з доставкою, бо типа на пошті можна платити. Бо в мене не завжди є гроші на карті, щоб O L X з доставкою Укрпоштою замовляти. Ладно, ребята, йду. Ну, спакував, в принципі, пленка і два пакета мусорних. Цю покришку. Ну, коротше, що я можу сказати по покришці? Ця покришка, чесно сказати, по правді, аж занадто товста. Ну, це на одну сторону і хорошо, на другу сторону і погано. Е, За те, що вона сильно товста, вона трохи прям тяжола. Но якщо вона сильно товста, зато вона хороша від проколів. І. Ну, блін, ребята, вона п- плотна. Коротше, що я можу сказати по правді чесно, тут вона дуже товста. Прям это. Вона вельми товста. Тут прям плотна така. Прям така хороша. І тут така прям щільна. Прям як кусок резины. Ну, покришка бомбе... Бомбезна покришка вообще просто супер. Коротше, вона мені обійшлася в шістсот п'ятдесят гри- гривнів, типа п'ятсот гривень покришка, сто п'ятдесят гривень доставка, но я вважаю, за, такі, пок- за таку покришку і за такий бренд. Це хороша. А тут глибина зараз. Це типа маркировка. Made in Франція. Угу. двадцять шість, два і три. Ну, хороша покришка. Розкажу, разводняк, конечно, шикарний. Короче, я запакував хорошо, ну, для, для того, щоб хорошо була, типу, упаковка. Я ще взяв два мі, па, ну, мішка цих, як кажуть, пакував. Ну, коротше, ребята, запакував я нормально. Отак от. Вони такі подивились. Так, ще вісімдесят гривень з вас за пакування. Кажу, яке пакування? <laughs> Ви що? Ну цього на сто п'ятдесят гривень. Так мене не хвилює вісімдесят гривень. <laughs> Я кажу так, не, не, не прикалуйтесь. Давайте мені висилайте. Це не, <laughs> нічого з нею не станеться. Я Укрпошту скільки раз. Нас це не хвилює, давайте вісімдесят гривень. Коротше, ребята, <laughs> я їх не знаю, просто вже психи брав. Ну які вісімдесят гривень? Ще кажуть, мені за упаковку, давайте за ще вісімдесят гривень за упаковку сплачуйте. Що? <laughs> Я такий, коротше, я відправив без упаковки, нічого не платив. Коротше, ребята, якщо вас за упаковку к- кажуть, <laughs> не ведіться, це розводняк. Якщо ви запакували хорошо, не ведіться, розводняк на пошті, бо їхня щільність і за їхня плотність, це таке чисто наїбо. Я горіхи збирати. Ну все, погнали.
Вчилося зібрати отакий клумак горіху. Хороших, сортових. А тепер собираюся, їду додому, бо вже пізній час і вже сонце сіло. Кажу такі, коротше, збираю такі горіхи. Підходить до мене чувак і каже: фу, погану швальбу поставив, погану, погані покришки, Максис погану покришку поставив, фу, як ти мог. Типа я кажу, а яку ставить? Хоч би мене купив би, мен, я ж продаю покришку, мене купив би Кенду, хорошу копію, Ауян саму дешеву. Оцю, щоб, типа, на остальном корні. <laughs> Кажу, спасибо, мені на дешевій швальбі і на Максис покатайся. Ребята, хто що вам каже, не слухайте. Продадуть вам таку резину. Вау, топова класна резина. І на пер- перше попадання сонця, і вона репне. <laughs> Розлізеться при перших ста кілометрах. А ця Максис, я маю в виду, чи швальба, вам от їздить, я маю в виду, всі роки от їздив. Помню, як я купляв одну дішманську Максис дішманську покришку, я з'їздив і до Ровного, і назад з'їздив, і по Іванівці по всій по об'їздив. Де тільки не був з тою покришкою Максис, вона і не стерлася практично. І ще досі катається, вообще ноль нюансів. А якби я поставив би якусь кенду пальону, или чауян якийсь діш, самий, діш, самий дішовий, я так думаю, що я б її викинув, <laughs> не доїжджаючи до Ровного, викинув би в помойку. Вона була б вже лиса в ноль. І вже порепана, я не знаю. Ребята, коротше, ребята, що я можу сказати? Не ведіться на цей обман, купуйте те, що вам нравиться. А я собираюся, їду додому. Я на Олексі знайшов тисяча гривень ці покришки. Дивимося. Це ж вона ж. Ну це ж вони реально. Які в мене взаді оце стоїть. Яку я ще не поставив. Прям сама дішманська. Тисяча гривень резина. І будуть мені, о, саме дішман. Я її вже за п'ят-, за чотириста двадцять брав, по-моєму. І вона мені обійшлася з доставкою п'ятсот гривень. А на Олексі продають за косарик. Ось такі ціни на Оликс зараз на нові покришки. Вони мені будуть говорити, о, блюдська покришка. Знаєте, як я придумав? Ззаді я поставлю отаку покришку, я маю в виду. Отаку, типу, бо вза, типу, рама там вузька, а в мене покришки два і один.
До два, два, два і п'ять нема. Ну, є вон прокітрон швальба лежить. Но мені її знімати з обода. Це безкамерка, її дуже важко зняти з обода. Пусть лежить. Я взаді поставлю таку, а спереду, навірно, і візьму спереду візьму яку більш стерту. Спереду поставлю підписчик, яку мені прислав. Maxxis. В принципі, вилка дозволяє легенько поставити, я вже мірив два і чотири, два і п'ять навіть можна якось впихнути. Но покришка, звісно, стерта трошки. Но, в принципі, докатати піде, тим більше в нас дороги погані. Якщо передня буде стояти тоненька покришка, ну я її просто руки поотбиваю. Якщо буде отаке десь тонюсіньке стояти, бачите, яке вузесеньке. Я покри... покришки поставив. Виглядають как-то так. Короче, Maxxis, ребята. Короче, Maxxis поставив, я не качав прям до дуба. Я повністю до дуба не качав, ну так, прям трохи жорстко, но для наката то, що надо, яку мені подписчик красавчик прислав. Спасибо йому, респект. Дальше. Яку я за триста гривень брав. Вікторія покришка, но вона, я оцю вже до дуба накачав, за те, що вона дуже вузесенька, щоб ззаді поставити, трохи під, трошки підстерта, конечно, но я считаю, прям, ну, вона заслужує, щоб я її поставив, як не я. Ну так вона виглядає. Шипики. Ну так, трохи грязова покришка. Сейчас поставлю. Так, як покришка виглядає. Типу, вроде бы є якісь названня. І на отаку втулку. Що крутиться не очень, но на промподшипниках вообще шикардос. Спереду поставлю оригінальне те саме колесо, яке в мене було. Головне, що колесо перебрав, подшипником Maxxis поставив. І вообще шикарно, да, без шипов, но я считаю, що і цих шипов повинно хватить. Все, коротше, зараз інцентрики ще підготую і лягатиму спати. І тільки одного. Як вообще їздять на настільки тонкій резині? Ну вона вообще просто тонюсенька. Ну, протектор хорошо. Ну, попробую поїздить і скажу свої ощущения от там колеса. Вот фирмы Виктория.
Переднє я вже встановив. Коротше, ребята, монтирую відео. Наступну часть викладу пізніше.